Всім доброго дня! Ви на каналі Prosto Пасіка. Сьогодні я буду навощувати рамки бюджетним способом, грубо кажучи. Отже, нам треба шаблон для рамок, він з фанери в мене зроблений, паяльник, простий паяльник. У мене простенький маломощний паяльник. Жало ми затуплюємо наждаком і робимо в самому жалові маленьку прорізь для проволоки. Не знаю, чи камера передасть, але там є прорізь, щоб по ньому, щоб вести нею по проволоці. І таким чином ми будемо навощувати сьогодні наші рамки. Навощую сьогодні близько двадцять, двадцять-двадцять п'ять рамок приблизно для весняного розширення. Рамки в мене з розділювачем Гофмана на чотири полоски дроту. Дріт нержавійка, рамка пробита скобами, втулки не використовую, скоби дешевше. Ну, скоби, я думаю, знаєте для чого, щоб не прогризала проволока дерева. Вощину використовую ФОП Тупота. Буде така маленька рекламка. Використовую вже третій рік, якщо чесно, бджоли не стільки, як я, стільки бджоли. Бджоли задоволені, тягнуть сот добре, розвиваються нормально. Тобі ж я вже замовляю третій рік і не жалкую. Отже, поїхали. Паяльник наш вже розігрівся, вже п'ять хвилин приблизно включений в мережу, він вже гарячий. Кидаємо нашу вощинку, зверху рамка, ну а далі все. Ведемо прорізю, там де паяльником ми зробили прорізь, ведемо нею по проволоці. По-перше, для начинаючих пасічників цей варіант є бюджетним, тому що не треба нічого купляти, акумулятори, клеми, контакти. Просто паяльник, який коштує приблизно плюс-мінус сто гривень, можна і дешевше знайти, а може вдома в когось є вже, і не шкода на, на таку справу відправити. Це по-перше, то що бюджетність — це раз. Друге, я думаю, що це надій, якість, е, якість навощування. Ви коли ведете паяльником по проволоці, виходить, що ви прижимаєте пров-, кожен сантиметр проволоки якісно, е, розігрівається і вжимається, впаюється, скажімо так, у вощину. Тим самим ми отримуємо якісну, якісне навощування. Зараз я проведу тест, побачите, що вощина в рамці на проволоці тримається добре, не злітає. От такий краш-тест, скажімо так. Е, я вже скільки, ну, щосезону тільки таким чином навощую рамки. Е, мені треба навостити, навощити близько півтора сотні трьохсотих і около трьохсот рамок сто сорок п'ятих. От. На сто сорок п'яту рамку в мене такий самий шаблон, тільки то, що маленький. От. І на сто сорок п'ять у мене дві, два йде, два дрота. От. Дві проволоки.
От проволока нержавійка, як я вже казав. От, ну, бачите, нічого не злітає, все добре. Мені подобається. Начинающим пасічникам, щоб було мінімум затрат, я думаю, що це дуже і дуже такий непоганий варіант. От. Ну, в принципі, все. Ось так ми і навощуємо всі наші рамки з року в рік. От. Особисто мені подобається сам процес навощування, коли розігрівається воск, е, вощина, вона пахне, ти вже працюєш з рамками, вже якби пішов процес, пішов сезон, воно цікаво. Ну, скажімо так, я горю цим, мені подобається от пасіка і все, що зв'язано з нею. Вот. От сам шаблон, я зробив його з фанери, там десять чи вісім міліметрів. Просто по внутрішній розмірі рамок. Внизу зробили підкладки для того, щоб рамка не лежала на столі, а щоб проволока проволокою висіла на вощині. І все. В принципі, все, все, що треба. А на цьому в мене все. Ви були на каналі Prosto Пасіка. Е, всім дякую за перегляд. Гарного всім дня. До побачення.